Ну що, друзі, треба вам же трошки знімати, мабуть, контент тут жнив. Дивлюсь, він так непогано всім заходить. Ось у дядь Віті косим ячмінь. То зараз трошки підзніму, покажу. Ну що, будемо набирати просмотри.
Ну,
<laughs> Що, це вже бункер накосив?
ну, та я ж мені нічого. Я думаю, за сорок сип.
Та йо-моє.
І такий на вид наче й непоганий. Ну, це там вісімдесят сотих, то три з половиною тонни.
Це по... Скільки виходить? По сорок, сорок п'ять десь. Та йо-моє.
сорок сорок, трохи може менше, а я дав чотири чотириста, тобто три чотириста сорок, ну, три з половиною.
А може ж він до нас дойде, той дощ.
Якби тільки не впало.
Санюк з Єнісейчиком пече. Зараз піду, покажу ближче, який ячмінь. Так що бачите, ячмені в цьому році на огородах ось непогані. сорок сорок п'ять, в принципі, дає. По сім тисяч зараз у нас тут дають. То, в принципі, доволі таке непогано. Та ю-моє, до колоска тільки торкається, він зразу вже осипається, він вже сухий-сухий. Ну, хоча наші колоски невеликі. Дивіться самі, які колоски. Це я дядь Віті тут насіяв ячменю. Ю-моє. Сипе, кажу, дядь Вітя, по сто дає. Каже, по сто п'ять. Круто. Вообще класно.
Ну такий він густенький. Ну, я ж кажу, наче все одно колоски невеликі, ну сухущий вже страшне. Ось тільки колосок береш, він вже моментально розсипається. Зараз покажу, що воно там у кузові, який ячмінь. Вон уже агрономи ходять. То така кучка величенька. Скільки воно, інтересно, в Єнісеєві бункер. З півтори тони, мабуть, є точно. Оця пильока, блін, кусюча, звісно. Вже всі на повен ход косять. І ячмені, і пшениці. Ви самі бачите, що ячмінь вже сухий повністю. Тільки торкається, він зразу розсипається. Подивимося, ну, може завтра скосимо один около пшениці. Теж підсніму, якщо будемо косити. Треба відходити, бо зараз пильока буде кусюча. Аж далеко. Оп! Аж далекувато треба було. А ну дивіться, з півтори тони. Кучка є по-любому. Заїхав подивитись на свою пшеничку. Тут Асорі пшеничка. Еліта. Гарна така пшениця. Самі бачите, моса є. Ну а ще сирувата. Ще, мабуть, хай днів п'ять стоїть. Ось спробую на зуб, яка суха, яка прям дуже сира.
Хоча тут така не розкусиш. Чи може її вже косити? В принципі, вона на посів. Тут уже через два місяці сіятися. То якщо навіть вона трошки буде сирувата, то нічого страшного. А ну напишіть, друзі, як вам пшеничка. Що, будемо починати косити пшеничку. Зараз дядь Толя заїде, скусе. Газончик в строю. Ну а ви зарані пишіть в коментарях, як думаєте, яка врожайність буде даної пшенички. Так, ну коротше, потихеньку косимо. Січкарня виключена. Ложимо в валки. Там Ромчик повинен приїхати, затюкувати і забрати собі тюки. Якраз трішки буде і менше соломи, менше буде геморою, бо моса велика. Я б його толком би не передіскував би. Так, жнива по пшенички не пішли. Ну, ось дивіться, яку кучку накосили. Це десь сотих мо двадцять-двадцять п'ять скосили. Трохи вона сирувата, вирішив ще днів три хай постоє. Бо міряєш вологу раз дванадцять, раз чотирнадцять, раз шістнадцять. Ну, в общем, хай вона ще стоїть. Я думаю, тут пару тонн є по-любому. А навіть якщо двадцять п'ять сотих, ну, я думаю. Ну, коротше, докосимо площу, там площа, <laughs> як сказати площа, п'ятдесят сотих огород. Подивимося, скільки її вийде. Ну, я думаю, що десь шістдесят-сімдесят вона повинна сипнути. Це взагалі ідеально буде на цей рік. Ну, це максимум, що ми скосили пів огороду. Це ще така куча буде по-любому з п'ятдесяти сотих. Так, ну що, в принципі, все. Ждемо ще днів три. З понеділка будемо докушувати. Зараз, можливо, ще раз мірну вологу. чотирнадцять. Ну, в общем, раз міряєш дванадцять, раз чотирнадцять, раз було і шістнадцять. В общем, десь койде якийсь зеленець попадається. Хай вона ще днів три постоє.